Христос посеред нас. В біблійній мові ми часто зустрічаємо слово «серце». Серце як духовне життя людини. Псалмопівець Давид говорить: «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правди віднови внутрі моєму». Господь Ісус Христос так само неодноразово акцентує нашу увагу на серці. Зокрема, в Євангелії від Матфея, в 15 розділі, 19 віршем, він говорить: «Бо з серця людини виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиве засвідчення, богозневаги». Власне, Господь акцентує увагу, що все недобре виходить із серця людини, а поруч з тим і добре так само виходить із серця людини. Тобто серце – це є своєрідний центр духовного життя кожного із нас. І псалмопівець Давид неодноразово на цьому акцентує увагу. І, зокрема, ми читаємо про це в Псалмі 140, де він говорить: «Не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої». Це він так звертається в молитві до Господа, щоб його серце не нахилялося до лихої якоїсь речі. А у 118-му псалмі він говорить: «Я серце своє нахилив, щоб чинити твої постанови повік і до кінця». Виявляється, Бог дав людині серце повне вибору. Людина має можливість нахилитися серцем своїм до чогось доброго чи недоброго. Як оприділити, що в серці людини? Господь, знову ж таки, Ісус Христос, дає нам відповідь на це запитання, кажучи: «Чим серце наповнене, те говорять уста». Те, що ми говоримо, ми можемо оприділити по тому, чи є у нашому серці Господь, чи наше серце нахилене до Нього, чи нахилене воно до лихої користі. Ми маємо ряд біблійних прикладів, коли серце людини було нахилене до зла. Згадаймо серце Єви. До чого нахилилося воно? До лихої користі чи до Бога? Звісно, що до лихої користі. Тому що диявол пообіцяв, що коли вони, перші люди, споживуть плід із забороненого дерева, самі стануть як боги. І серце Єви сповнилося бажанням стати самою як Бог і знати, що то є добро, а що зло. Серце дружини Лота.
яка уже вийшла із Содому разом із своїм чоловіком Лотом та була вбережена від отого вогню і сірки, що падали із неба, але обернулася назад і стала соляним стовпом. Чому? Тому що її серце жалкувало за тим життям, яке було у Содомі. Згадаймо одного із апостолів, який належав до числа 12, апостол Іуда Іскаріотський. Його серце нахилилося до скриньки, в якій знаходилися гроші, але не до Христа. І ось, дорогі во Христі, гроші – це не гріх. Авто – це не гріх. Мати свій дім – це не гріх. Але коли серце людини нахилено до якихось матеріальних речей, до якоїсь лихої користі, але не до Бога, оце вже проблема. І тому сьогодні багато людей, особливо серед старших людей, кажуть: «Я живу з Богом». Але впродовж цілого дня в людини включений телевізор. І людина переймається новинами, переймається тими чи іншими подіями, які відбуваються в Україні і світі, і впродовж дня не знаходить навіть декілька хвилин для того, щоб відкрити Євангеліє і почитати Слово Боже. І цілий день в телевізорі сидить і каже: «Я з Богом». Це є самообман. Багато людей думають, що вони з Богом, але насправді є далекими від Бога. Тому куди нахилено твоє серце? Це питання до кожного із нас, до кожного, хто називає себе християнином, незалежно навіть від того, до якої конфесії належить людина, але залежить від того, куди нахилене серце її. Тому дуже важливо є пам'ятати слова Господа, який промовляє до нас через Священне Писання. В книзі Приповістей читаємо: «Над усе, що лише стережиться, стережи серце своє». Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, завжди про це пам'ятаємо і стараємося дбати про чистоту свого серця. Стараємося нахиляти своє серце до Господа, адже Господь, висячи там, на Голгофському хресті, схилив свою голову і нахилився до всього людства. Він промовляє: «Прийдіть до мене всі».
І це говорить про те, що і наше серце має бути нахилене до Нього. І наше серце має бути повне любові до Нього. І ми маємо знаходити час не тільки для того, щоб просити Його про щось, але маємо знаходити час для того, щоб пізнати Його волю, що хоче від мене Бог. І, пізнавши Його волю, виконувати Його волю в цьому житті. А разом із тим працювати над чистотою свого серця, дбати про те, щоб воно було вбережене від всього того, що пропагує сьогодні світ, що пропагує наша плоть і диявол. І якщо ми будемо провадити успішно цю боротьбу і дбати про чистоту свого серця, то Господь оселиться в ньому і стане царем, стане господарем нашого життя і супроводжуватиме нас по цій життєвій мандрівці, по цьому життю завжди. Хай в цьому допоможе нам Господь. Слава Ісусу Христу!